Ваша святосте, у першому питанні хотів би торкнутися самих коренів. Зрозуміло, що воно буде трохи довшим, ніж решта питань. Я сиджу перед людиною, за давнім звичаєм одягненою у біле вбрання із хрестом на грудях. Мушу сказати, що ця людина, котру ми називаємо папою, грецькою батько, незалежно від того, яке ім'я вона носить, уже сама по собі є якоюсь таємницею і знаком противу. Чи просто провокацією у світлі того, що для багатьох наших сучасників є критерієм раціональності чи звичайного здорового глузду. Справді, перед папою треба вибирати. Віра окреслює голову католицької церкви як намісника Ісуса Христа, таким його сприймають віруючі. Папу вважають за людину, котра репрезентує на землі Божого Сина, котра виступає від імені другої особи Святої Трійці. Так говорить про себе кожен папа, ясна річ, з належною покорою, але й з не меншою впевністю і твердим переконанням. Так вірять католики, котрі не випадково називають його Святішим Отцем, його святістю. Однак багато інших людей твердять, що таке домагання абсурдне і безсенсовне. Для них папа не є представник Бога, а тільки якийсь пережиток давніх міфів і легенд, що їх зріла людина сьогодні не може прийняти. Тож перед лицем вашої святості, так само як і перед лицем кожного його попередника і наступника, треба, як сказав би Паскаль, зробити заклад. Або Святіший Отець є таємничим знаком живого Бога, або ж вираженням ілюзії, що триває вже 2000 років. Якби можна було запитати, чи ваша святість ніколи не вагалися і не вагаються у певності щодо свого особливого зв'язку з Ісусом Христом, а значить і з Богом? Чи ви ніколи не мали, ясна річ, не сумнівів, але принаймні питань і проблем, що є справа цілком людська, щодо справжності кредо, повторюваного під час святої літургії, кредо, що проголошує нечувану віру, якої ваша святість є найвищим гарантом?
Гадаю, ми повинні почати з вияснення слів і понять. Ваше питання, з одного боку, пройняте живою вірою, а з іншого боку, певним неспокоєм. Мушу так сказати вже на початку, а кажучи це, мушу послатися на вислів, що стояв біля початків мого служіння у столиці Святого Петра. Не бійтеся. Христос багаторазово звертав цей заклик до людей, котрих зустрічав. Так мовив ангел до Марії: «Не бійся». Те ж саме сказав і Йосифові: «Не бійся». Так промовляв Христос до апостолів, до Петра, промовляв за різних обставин, зокрема після свого Воскресіння. Говорив: «Не бійтеся». Бо таки відчував, що бояться. Не були певні, чи той, кого вони бачать, є той самий Христос, котрого вони знали. Боялися, коли його схопили, ще більше боялися по його воскресінні. Слова, сказані Христом, повторює церква, а разом із церквою їх повторює Папа. І робить це від першої проповіді на площі Святого Петра. Не бійтеся. Слова ці сказані в кредит. Як бачимо, вони глибоко закорінені в Євангелії, це просто собі слова самого Христа. Чого ми не повинні боятися? Не повинні боятися правди про самих себе. Цю правду одного дня уяв побачив Петро і сказав до Ісуса: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». Думаю, що не один Петро побачив цю правду. Її помічає кожна людина. Її помічає кожен наступник Петра. Помічає її по-особливому виразно той, хто це зараз розмовляє з вами. Кожен із нас вдячний Петрові за те, що він сказав одного дня: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». Христос відповів йому: «Не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей». Не бійся людей. Людина завжди є такою, якою є. Системи, створювані людиною, завжди недосконалі, а недосконалі тим більше, чим більше людина самовпевнена. Звідкіля це береться? З людського серця. Наше серце неспокійне. Його неспокій найкраще знає сам Христос. Знає сам, що є в людині.
Отже, щодо вашого першого запитання, хотів би посилатися на слова Христа і заодно на мої перші слова на площі Святого Петра. Отож, не бійся. Коли люди називають тебе намісником Христа, коли говорять тобі «Святіший Отче» чи «Ваша святосте», або вживають інших таких висловів, які, здається, навіть не згідні з Євангелієм. Бо ж сам Христос сказав: «І не називайте нікого Отцем на землі, бо один ваш Отець, що на небі. І не звіться наставниками, бо один вам наставник – Христос». Однак ці вислови виросли на ґрунті тривкої традиції. Вони стали певного роду мовною звичкою. І їх тих зворотів так само не треба боятися. Скільки разів Христос закликає «не бійтеся», то завжди має на оці і Бога, і людину. Він хоче сказати «не бійтеся Бога», що Він, як вважають філософи, є трансцендентним абсолютом. Не бійтеся Бога, а навпаки, говоріть до Нього разом зі мною, Отче наш. Не бійтеся говорити, Отче. Прагніть навіть бути досконалими так, як Він, і для того, що Він досконалий. Звичайно ж, отож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Христос є таїнством невидимого Бога. Таїнство це означає присутність. Бог із нами. Бог незмірно досконалий, Він не тільки перебуває з людиною, але й сам стався людиною в Ісусі Христі. Не бійтеся Бога, що Він стався людиною. Власне, це сказав Петро поблизу Кесарії Филипової. Ти Христос, Син Бога Живого. Опосереднено ж казав: Ти Син Божий, що стався людиною. Петро не боявся цього сказати, хоча ці слова походили не від нього. Вони належали Отцю. Тільки Отець знає Сина, і тільки Син знає Отця. Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій Небесний Отець.
Слова, промовлені Петром, сказані ним у силі Святого Духа. Церква ті слова теж постійно виповідає в силі Святого Духа. Петро не боявся Бога, що він стався людиною. Натомість боявся за Сина Божого як за людину. Він не міг прийняти того, що цю людину буде бичовано і увінчано терновим вінцям, а врешті-решт розп'ято. Цього Петро не міг прийняти. Цього він боявся. І Христос за це суворо засудив його, але не відкинув. Не відкинув цю людину, яка мала добру волю й гаряче серце. Людину, яка в Гетсиманії ще добула меча, щоб боронити свого вчителя. Ісус їй тільки сказав: «Ось сатана жадав вас, а значить і тебе, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Тож я молився за тебе. Ти ж колись, як навернешся, зміцни браттю свою». Христос не відкинув Петра, оцінив його визнання поблизу Кесарії Филипової і силою Святого Духа провів його через свою власну муку і його власне зречення. Петро, як людина, довів, що він не здатен усюди піти за Христом, надто ж на смерть. Однак по Воскресінні він був першим серед апостолів, хто прибіг до гробу разом з Йоанном, щоб ствердити, що тіла Христового там немає. По Воскресінні Христос теж потвердив Петрові його місію. Сказав йому це доволі промовисто: «Паси ягнята мої, паси вівці мої». А перед тим питав Петра, чи той його любить. Петро, котрий зрікся Христа, не перестав, однак, його любити і міг сказати: «Так, Господи, відаєш Ти, що кохаю Тебе». Але вже не повторив: «Коли б мені навіть умерти з Тобою, я не відречуся від Тебе». Це вже не була справа самого Петра і його звичайних людських сил. Це стало справою Святого Духа, обіцяного Христом тому, хто мав його заміщати на землі.
Справді, дня П'ятидесятниці Петро першим мовив до зібраних євреїв і прибульців звідусюдиль. Він говорив про вину, вчиненим тими, хто розп'яли Христа, а також ствердив правду Його Воскресіння. А ще він кликав до покаяння і до хрещення. Завдяки діянню Святого Духа Христос міг покластися на Петра, міг на нього опертися, на нього і на всіх інших апостолів разом із Павлом, котрий тоді ще був переслідувачем християн і ненавидів Христове ім'я. На цьому тлі, а це тло історичне, всі такі вислови, як «заступник Христа», «Ваша святість», «Святіший Отець» важать мало. Важливе те, що виникає зі смерті й Воскресіння Христа. Важливе те, що походить від сили Святого Духа. Тут Петро, а вкупі з ним і інші апостоли, і своєю чергою Павло по своїм покаянні, стали справжніми свідками Христа аж до пролиття крові. Врешті Петро є тим, хто вже не тільки надалі не зрікся Христа, не повторив свого нещасного «не знаю цього чоловіка», а до кінця витривав у вірі. Ти, Христос, Син Бога Живого. І так от став каменем, хоча як людина може бути сипким піском. Каменем є сам Христос, а Христос будує свою церкву на Петрові. На Петрові, Павлові і апостолах. Церква є апостольська в силі Христа. Церква ця визнає: Ти Христос, Син Бога Живого. І отак от церква визнає через усі віки і століття, заодно з усіма, котрі поділяють її віру, заодно з усіма тими, кому Отець об'явив у Святому Духові Сина, отак як Син у Святому Духові об'явив їм Отця. Це об'явлення дефінітивне. Його можна лише прийняти або ж відкинути. Можна його прийняти, визнаючи Бога Отця Всемогутнього Творця неба і землі, і Ісуса Христа, Сина Єдинородного Отцеві, та Святого Духа, Господа й Живителя, А можна все це відкинути, написавши великими літерами: Бог не має сина, Ісус Христос не є Син Божий, Він тільки один із пророків, і те не останній, Він є людина. Та чи можемо дивуватися з таких речей, коли знаємо, що й сам Петро мав з цим утруднення? Він вірив у Сина Божого та не міг прийняти, що Сина Божого як людину буде бичовано, вкороновано терновим вінцем, і він помре на хресті. Чи можемо дивуватися, що навіть визнавцям єдиного Бога, якого свідком був Авраам, важко прийняти віру в розп'ятого Бога? Вважають бо, що Бог може бути тільки могутнім і прекрасним, абсолютно трансцендентним і гарним у своїй силі, святим і неосягальним для людини. Бог може бути тільки таким. Він не може бути Отцем і Сином і Святим Духом. Він не може бути любов'ю, що віддається, дозволяє бачити, чути і наслідувати себе, як людина, котра дозволяє себе конфузити, бити в обличчя і розпинати. То не може бути Бог. Отож у самісінькім центрі великої монотеїстичної традиції маємо таку глибоку роздвійність. У церкві, збудованій на опорі якої є Христос, Петро, апостоли і їхні наступники є свідками Бога розп'ятого і воскреслого у Христі. Вони, отже, свідки життя, потужнішого від смерті. Вони свідки Бога, що дає Він життя, бо Він є любов. Вони свідки, бачили бо, чули і дотикалися руками, очима і вухами Петра, Павла і багатьох інших. Але Христос сказав Томі: «Блаженні, що не бачили, увірували». Тож ви слушно говорите, що папа є таємницею. Слушно й те, як ви сказали, що він є знаком противу, що він є провокацією. Про самого Христа сказав старець Симеон, що він буде знаком, якому будуть противитися.
Ви також говорите, що перед цією правдою, тобто перед папою, треба вибирати. А вибір для багатьох не є справа легка. Чи був цей вибір легким для самого Петра? Чи легкий він для кожного із його наступників? Чи легкий він тепер для нинішнього папи? Вибір – це значить ініціатива людини. Однак Христос говорить: не тіло і кров тобі оце виявили, але мій Отець Небесний. Цей вибір не є лише ініціатива людини, він є діяння Бога, що Він діє в людині, об'являє. І силою цієї Божої дії людина може повторювати: «Ти, Христос, Син Бога Живого». А відтак може виголошувати все кредо, яке внутрішньо злютоване глибокою логікою об'явлення. Може також пригадати собі і іншим оті вимоги, які плинуть із тієї ж самої логіки віри і просякнуті тим самим блиском правди. Може все те робити, хоча й знає, що стане від того знаком спротиву. Що ж залишається такій людині? Тільки слово самого Ісуса звернені до апостолів. Як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть. Як моє слово зберігали, берегтимуть і ваше. Отож, не бійтеся, не бійтеся таємниці Бога, не бійтеся Його любові і не бійтеся слабості людини, ані теж її величі. Людина не перестає бути великою навіть у своїй слабкості. Не бійтеся бути свідками достойності кожної людської особистості від моменту зачаття аж до смерті. Якщо йдеться про дальші визначення, то папу ще називають намісником Христа. Це визначення треба вимовляти у повному контексті Євангелії. Перед Вознесінням на небо Ісус сказав апостолам: «І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Хоча й невидимий, Він, одначе, присутній особисто у своїй церкві. Він присутній також у кожному християнинові силою хрещення та інших таїнств.
Тому отці церкви часто зазвичай говорять «Christianum alter Christus» – християнин – це другий Христос, прагнучи підкреслити цим гідність охрещеного і його покликання у Христі до святості. Ще й більше, Христос сповнює особливу присутність у кожному священникові, який, здійснюючи Євхаристію чи будучи служителем таїнств, робить це in persona Christi. У цій перспективі визначення намісник Христа набирає істинного сенсу. Воно вказує не так на достойність, як на служіння. Прагне підкреслити завдання папи у церкві як Петрову послугу, дбаючи за добро церкви і пастви. Це досконало зрозумів святий Григорій Великий, котрий з-поміж усіх титулів, пов'язаних із функцією єпископа Риму, вирізняв титул «Servus Servorum Dei» – «Слуга слуг Божих». Зрештою, не тільки папу наділяють цим титулом. Кожний єпископ є вікаріус Христі щодо довіреної йому церкви. Папа є таким щодо Римської церкви, а через неї щодо всіх церков, які мають із нею спільноту. Спільноту віри і спільноту інституційну канонічну. Цей титул окреслює достойність єпископа Риму, але його не можна розглядати окремо. Він найтісніше пов'язаний з достойністю як цілої колегії єпископів, так і з гідністю кожного єпископа, кожного священника і кожного охрещеного. А яку особливу достойність мають посвячені особи, чоловіки і жінки, котрі своїм покликанням обирають сповнення виміру церкви як нареченої, Христової нареченої? Христос, відкупитель світу і людини, Він є нареченим церкви і всіх у церкві. З вами молодий. Особливим завданням папи є визнавати цю правду, а також пригадувати її у певний спосіб перед церквою, яка є в Римі, і перед усією церквою, людством і світом. Отож, аби якоюсь мірою розвіяти ваші побоювання, продиктовані зрештою глибокою вірою, радив би почитати святого Августина. Скільки разів він зазвичай повторював: «Vobis sum episcopus, vobiscum Christianum». Для вас я єпископ, а з вами християнин.
Розважте добре, наскільки ж більше значить христианум, аніж епіскопус. Бодай бо навіть ішлося про єпископа Риму.